Переходимо до четвертого псалма, який теж належить Давидові, і починається ось якими рядками. Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. В утиску моєму ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло свого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці і нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш жити мені безпечно. Цей псалом для нас з вами є дуже актуальним, тому що ми з вами переживаємо кризи в нашому житті. І ми з вами шукаємо відповідь у Бозі. Тому цей псалом є як відповіддю, є безпечністю від Господа. Він теж умовно поділяється на три частини. Перша частина саме в другому вірші, коли Давид говорить: «Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї». Ми шукаємо відповідь у Бога. Від третього по сьомий вірші це звернення до свого опонента, тобто до людських синів, які ганьблять, засуджують, знецінюють Господа. Звертаючись до людських синів, Давид говорить: доки ви будете шукати неправди. І натякає нам на те, що Господь відділив для себе праведного. Не ми праведні, ми, наша праведність залежить від Бога.
Тому він говорить, гніваючись, не грішіть, пороздумуйте на ваших постелях і заспокойтеся. Натяк на те, що не потрібно, щоб слова зайві виривалися з наших вуст. Спочатку подумайте, а потім нехай слова вилітають. В останніх двох віршах ми бачимо, як Давид довіряє Господу. І тому говорить, ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю спати і засинаю, бо ти, Господи, єдиний дозволяєш жити мені безпечно. Саме оці останні рядки говорять про те, що цю молитву можна читати увечері перед сном. І ще раз доводити, що вся повнота спокою, наш шалом іде від Бога. Ми вкладаємо у Його надійні руки своє життя, свій спокій, свій затишок і надіємося на Його безпечність. Тому благословіння вам на цей день і на спокійний сон.